Тіло Марґарет Тетчер вивезли з п'ятизіркового лондонського готелю «Ritz» на Пікаділлі, де колишня прем'єр-міністр прожила останні місяці свого життя. Вона переїхала туди у січні, коли після операції на сечовому міхурі їй стало важко долати сходи у її будинку у центрі Лондона. Залізна леді роками не з'являлася на публіці. Після смерті чоловіка 10 років тому вона мала проблеми з пам'яттю. Вранці 8 квітня вона пішла з життя у віці 87 років. Причиною смерті названо інсульт. Попри неоднозначне ставлення до неї у Великій Британії та в усьому світі, її згадують як першу і досі єдину жінку-прем'єра в історії країни.
Just the fact that she was a woman, I think that's a really big thing, because obviously a lot in Parliament, men do dominate it.
Лише уявити, що жінка досягла такого успіху, адже у парламенті, звичайно ж, домінують чоловіки.
She came from a lower side of
Вона вийшла з низів, була амбітною і, зрештою, стала прем'єр-міністром.
the society, and she was very ambitious to be a prime minister.
Я поважаю її, бо вона багато працювала.
So I respect her because she did a lot.
Траурна церемонія на знак шани Марґарет Тетчер відбудеться у соборі Святого Павла. Їй віддадуть військові почесті, що зазвичай є привілеєм королівської родини.